Херсон став єдиним українським обласним центром, який з 24 лютого вдалося захопити російській армії.
Проте хоробрі місцеві мешканці всупереч усьому продовжують виходити на акції і мітинги непокори і доводити, що Херсон – це Україна.
Ми ж віримо, що російських загарбників скоро проженуть з міста наші захисники.
І з нетерпінням очікуємо важливих і радісних новин з півдня. Поки ж у нашій дивовижній історії пояснимо, чому Херсон ніколи не був і не буде російським.
Це місто опинилося під окупацією вже у перші тижні повномасштабного російського вторгнення в Україну. Причому ворожі війська явно очікували, що Росію тут зустрічатимуть із відкритими обіймами. Однак Херсон відповів їм численними проукраїнськими мітингами під дулами танків та автоматів. Чому так сталося? Відповідь у п'яти основних фактах з історії Херсона. Безкраї причорноморські степи навколо гирла Дніпра з давніх давен населяли різні кочові племена. Перші знахідки на території Херсона датуються 4-3 століттями до нашої ери і належать скіфам. Ці воїни прийшли на українські землі з боку Середньої Азії, але їх, зрештою, витіснили інші племена. І так повторювалося неодноразово. У VI столітті під час великого переселення народів у причорноморських степах майбутньої України запанував хозарський каганат. Цей союз тюркських племен у період розквіту був настільки впливовим, що у VIII столітті скинув візантійського імператора Юстиніана II і посадив на константинопольський трон засланця з кримського Херсонеса Філіппіка Вардана. У IX столітті причорноморські степи перейшли під контроль кочівників печенігів. Водночас на півночі набрала сили Київська Русь і стала їхнім головним суперником у регіоні. Як би там не було, печенізькі правителі та київські князі не лише воювали між собою, а й змушені були домовлятися, адже кожна сторона контролювала частину водного торговельного шляху через Східну Європу до Візантії. Русь – верхів'я Дніпра, печеніги – його гирло, на правому березі якого згодом з'явиться Херсон. І тих, і інших у 13 столітті завоювали татаро-монголи, тож якщо вже й шукати справжнє історичне коріння цього регіону, воно буде зовсім не російським і навіть не слов'янським, а тюркським. З 15 століття цей регіон потрапив під вплив однієї з автономних частин Османської імперії – Кримського ханства.
Воно на українських землях суперничало і водночас торгувало з козаками Запорізької Січі. Околицями майбутнього Херсона пролягав Чумацький шлях, маршрут, яким українські купці везли до Криму продовольство, а звідти привозили цінну сіль. У 17 столітті на європейських картах вперше з'являється поселення Більховичі на правому березі Дніпра, де зараз розташований Херсон. Про нього відомо мало, але, судячи з назви, воно було слов'янським. А отже, тут майже точно мешкало чимало українців. Попередниця Росії, Московія, в ті часи володіла землями далеко на півночі і не мала жодного стосунку до цього поселення. І лише на початку XVIII століття новопроголошена Російська імперія Петра І взялася відвоювати причорноморські степи навколо Кримського ханства. Українські козаки опинилися по різні боки цієї війни. Одні билися на боці росіян лише тому, що вони християни, інші допомагали оборонятися кримським мусульманам. У гирлі Дніпра в цей час ненадовго з'являється Олешківська Січ, поселення козаків, лояльних до кримського хана Девлет-Гірея II. Проте 1774 року російська імператриця Катерина II завдає поразки Османській імперії і, по суті, анексує Кримське ханство з усіма його землями. Незабаром у 1778 році за її наказом розпочали будівництво нового міста Херсона. Таку назву йому дали на честь стародавнього Херсонесу Таврійського біля сучасного Севастополя. Однак він не був російським містом, значну частину його населення у подальшому складали саме українці. І цей факт лише підтверджується тим, що після падіння Російської імперії наприкінці 1917 року губернська рада Херсона практично одностайно проголосила Причорноморський регіон частиною Української Народної Республіки. Однак протягом наступних кількох років місто стало ареною битви різних сил і переходило з рук у руки. Його захоплювали більшовики, потім відвоювали українські січові стрільці, згодом займали британо-французькі війська і навіть російські монархістські сили на чолі з генералом Антоном Денікіним. Та зрештою Херсон став частиною Української Радянської Соціалістичної Республіки, колоніального псевдодержавного утворення російського комуністичного режиму. Він постарався стерти історичну пам'ять про українську ідентичність міста, залишивши тільки імперську, і саме тому з початком російської агресії 2014 року Кремль розраховував, що Херсон стане легкою здобиччю. Однак ані тоді, ані 2022-го місто не підкорилося загарбникам і точно ніколи не перестане бути частиною незалежної України.